Вже просто не закривається рот. Зараз ми вже на висоті дві тисячі з чимось. Що пережила гірську хворобу. Привіт вам з моєї ванної, і це мій перший влог на Ютубі. І я мажу ес пе еф на своє обличчя і нагадую вам теж користуватися ес пе еф завжди. Розказую вам, що ми вже зібрались повністю всі наші речі. Залишились лише ось такі типу скляночки і баночки для шампунів і тому подібне. Скласти в чемодан, щоб не забути їх всіх. Да, і вже ми будемо вирушати в нашу автоподорож. До речі, я буду працювати паралельно, тому що я не хотіла брати ще один день відпустки даремно. Тому буде цікаво, як мені буде взагалі працювати в машині. Ніколи цього не робила, але я думаю, я справлюсь. Отож, поїхали. Ну от і все, речі ми вже спакували і готові виїжджати. Отож, ми зупинились на невеличку зупиночку, бо вже їдемо десь три години приблизно. Зараз будемо ж дивитись, що тут можна поїсти, але, скоріш за все, це буде якийсь Бургер Кінг чи Макдональдс, тому що все інше просто дуже дорого, мені здається. І в такі моменти я сумую за нашими українськими заправками і за цим хот-дожиком. Ням-ням. Але нічого, Макдональдс теж пойдет. <laughs> Ну, щось залишається незмінним. Ми вже в дорозі приблизно годин так сім. Для мене час пройшов майже непомітно, тому що я паралельно працювала. Звісно, в машині це складнувато, але все ж краще, ніж нічого не робити. І от ми вже під'їжджаємо, вже на півдні Німеччини, під'їжджаємо до цих Альп. І все, я вже втрачаю свідомість, просто так красиво, такі гарні гори.
Заїхали ще в один тунель, і цей такий невеличкий, він лише три кілометри, здається, але тут в горах є ще один, який довжиною двадцять кілометрів. Просто двадцять кілометрів тунеля. Я такого ще не бачила. Це просто охренеть, як красиво. Дивіться. І ця вода, вона, вона просто, вона бірюзова. Дід Мороз? Загалом ми тільки приїхали в Альпи, тільки в'їхали, я б сказала, і в мене вже просто не закривається <laughs> рот. Я не можу перестати фотографувати, просто подивіться на це. Це щось нереальне, це щось з моїх мрій, це щось просто фантастичне. Я не знаю, як я переживу завтрашній день, коли завтра буде ще більше краси. Це просто, це просто щось нереальне. Ну все, тепер будемо їсти. Дивіться на цю порцію, яку мені принесли. Красота. Ось так ми вночі <laughs> будуємо наш домик. Це дуже гарно. Завтра вже покажу вам, як це все виглядає. Прокинулись в такій красі. Ось там можете бачити альпаки. Просто це щось неймовірне. Я в шокі. Дуже красиво. Ми ночували тут біля ферми альпак. Взагалі мій хлопець просто зателефонував в першу попавшуся ферму і спитав, чи можна тут переночувати з палаткою. Нам дозволили. Вчора ми приїхали, до речі, дуже пізно, і Все одно нас хазяїн зустрів, привіз на машині, де нам треба, а, куди нам треба, все показав. І такий: от зранку ви не уїжджайте, поп'єте кави, приходьте до мене. І ми такі, блін, це дуже мило. І зараз ми прийшли подивитися на альпак. Це вообще. І вони красиві. Ми просто по дорозі зупинились, побачили знак, що тут водоспад. Бачите, неймовірно красиво. Кавуську. І зараз будемо їхати далі. Будемо їхати по платній дорозі.
Wo waren denn meine Schlappen? Waren die hinten?
Uh, in der Tüte.
Ah, okay. Nee, frag nur nicht, dass ich die auch vergessen habe.
Nee, alles gut. Да, будемо їхати по платній дорозі, тобто є дорога, яка йде в Італію по тунелю, а є дорога, яка ти, якою ти можеш поїхати зверху і буде видно всі красоти. Тому за неї треба заплатити. Да, я надію, що ми швидко проїдемо, тому що ми зараз просто спустились там, де ми ночували, в місто, і це зайняло в нас тридцять-сорок хвилин, тому що ми зупинялись а, на водоспад. Да, надіюсь, ми швиденько проїдемо і вже будемо починати нашу подорож в Італії. Що ще я вам хотіла розповісти про взагалі ночівлю з палаткою в Альпах? А, це тут заборонено. А, тому не романтизуйте, що ви зможете ось так просто приїхати в будь-яку частину з Альп і переночувати, особливо в Австрії. А, тут можливо лише, якщо ви на висоті більше, ніж півтори тисячі, здається, або навіть більше. І, типу, це як буде ночівля, але ви вже в горах, темно, і це як, типу, у вас немає вибору, тому можна. Але, звісно, вони, типу, не дозволяють. Саме тому ми завчасно про це дізналися і подзвонили на цю альпака-ферму і лишились там. Але якщо ви колись надумаєте їхати в Альпи з палатками, то дійсно ви маєте вивчити все, де ці кемпінг-місця, де можна ночувати або залишатись краще просто в якихось будиночках, тому що дійсно з палаткою це не так то і просто. Хоча, здавалося, та, ну, чому ні, але тут це дуже суворо контролюється.
Ми з вами проїжджаємо Зюльн. Це один з найвідоміших і такий люксовий курорт лижний в Австрії. Зараз там будемо проїжджати, покажу вам підйомник. Теж хочеться дуже подивитися, як це все взимку виглядає. Думаю, дуже гарно. Ось там зверху одна станція. Ось там. Так, ось це тут був фунікулер. Погано трошки видно. Взагалі так люблю цей вайб гірський, тому що так прикольно, ти можеш тут відпочивати і взимку, і влітку теж. Це просто кайф. Ось там підйомник видно. Просто вау. Ну, хтось бігає. Хтось булку з'їв на сніданок. Чи це типу тунель, і вони його будують для того, щоб зверху, коли падає каміння чи вода, щоб воно типу не падало на дорогу, логічно, але це виглядає так красиво. Ми тут зупинились на помити ручки, зробити свої вправи. І ось там ми маємо платити за цю платну дорогу, яку я вам розповідала раніше. Я вже прям не можу, мені вже цікаво, як там буде. Але зараз ми вже на висоті дві тисячі з чимось кілометрів, тому дві тисячі метрів. І я така на домашнім тут чисто. Реклама, <laughs> реклама, за яку мені не платили, але цей блиск від Sisters Aroma просто нереально класний. Так, щоб проїхати, нам треба заплатити дев'ятнадцять євро за машину. <laughs> Видали нам таку карту прекрасну. Тут показується все, що тут є. Хе-хе. Блін, пам'ятаєте, як раніше, років, не знаю, двадцять назад, <laughs> ми всі їздили по картах, а зараз навігація працює. Але, блін, в цьому є якась своя романтика, напевно. <laughs> Так. Ну що ж, поїхали.
Привіт вам від людини, яка тільки що пережила гірську хворобу. Е, Дійсно, стало мені дуже погано прям, і ми зупинились якраз чудово біля прекрасного не водоспаду, типу річка, е, де не буду вдаватись в подробиці, але було мені дуже погано, тому в кого є така проблема, напевно, зарані треба випити якусь таблетку чи щось таке, бо я думала, що, в принципі, зі мною такого ніколи не ставалось, але щось тут пішло не так, на жаль. Тому та. Але все рівно рада, що ми там зупинились, бо дуже красиво було. І, в принципі, на цьому наша подорож повз Альпи закінчується. Е, дякую, що ви дивились е, цей влог. Не судіть суворо, це взагалі буде моє перше відео на Ютубі. Тому, та, stay tuned, як то кажуть, і наступних відео буде більше Італії. Будемо вам розповідати, як і що. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, пишіть коментарі обов'язково, якщо вам сподобалось, якщо була цікава інформація, взагалі, якщо ви хочете щось додати ще про подорожі Альпами чи ще щось таке, якщо у вас є прикольні поради, теж пишіть, я думаю, всім буде цікаво подивитись. Так, дякую за увагу!